У 2024 році від СНІДу померло 7 буковинців, за даними Чернівецького обласного медичного центру соціально значущих хвороб. У Чернівцях відбулась акція до Міжнародного дня пам'яті людей, які померли від СНІДу.
У 2023 році в Україні виявили 2738 випадків СНІДу. 1198 людей через цю хворобу померли. Щоб вшанувати їх пам'ять, біля пам'ятника померлих від СНІДу зібралися представники громадських організацій, ВІЛ-інфіковані та небайдужі чернівчани.
Я, як жінка з ВІЛ-позитивним статусом з 2000 року, маю можливість в цей день кожного року згадати тих, хто вже не з нами, хто помер від цієї хвороби. Я, наприклад, особисто знаю три жінки, з якими була знайома, і вони вже немає в живих. І подякувати лікарям, соціальним службам, організаціям благодійним, які допомогли і мені в свій час зрозуміти, що мені потрібно лікування, і я живу повноцінним життям.
Червоні стрічки, запалення лампадок та покладання квітів до пам'ятника у Жовтневому парку.
Знаю, що це дуже важка хвороба. Знаю, що колись це було дуже страшно. Зараз вона, можливо, не повністю лікується, але лікується. Ну, знаєте, легше запобігти, ніж лікуватися.
Знаю, що люди ці, з ними можна спілкуватися, тобто від них набратися цього неможливо.
Ми нагадуємо постійно, що є така проблема, нікуди вона не ділася.
У 2024 році на Буковині виявили 30 ВІЛ-інфікованих та 7 хворих на СНІД. Нині на обліку у Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб 1150 ВІЛ-інфікованих. З початку нинішнього року від СНІДу померло 7 людей.
Кількість захворювань збільшилася, але насамперед, як я вже сказав, за рахунок переселенців і ще плюс збільшилась кількість тестування, в тому числі швидкими тестами. Приблизно на 30% зросла кількість нововиявлених випадків інфекції.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.